Ми знаходимося в квартирі загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Квартира повністю з готовим ремонтом і готова до життя. Це однокімнатна квартира, де є велика кухня-студія, окрема спальня та два санвузли. Ще є окрема вхідна група, де знаходиться шафа для верхнього одягу, дуже зручна. А далі в нас йде кухня-студія, є робоче місце на кухні, місце, де ми можемо їсти, та місце для відпочинку. В спальні є окремий санвузол з великою ванною, але є ще й гостьовий санвузол, який знаходиться в кухні-студії. Дизайнери дуже постаралися і поставили все в своїх місцях, все дуже зручно, є великий шкаф в вхідній групі, дуже зручна кухня, там є все. Варочна, посудомийка, духовий шкаф, мікроволновка і холодильник. І це все дуже гармонічно, частина цієї техніки схована, дуже класно виглядає. Я думаю, що для майбутньої хазяйки, яка буде часто проводити свій час на кухні, все буде дуже зручно. Також є великий балкон, який зроблений як робоче місце, там вже встановлений робочий стіл. Є підлога з підігрівом, тому зимою там буде, в принципі, тепло. Якщо вам сподобалась ця квартира, то знайте, вона у нас не одна, у нас дуже багато квартир і дуже класні планування. Тому якщо ви хочете прикупити собі гарненьку квартирку, звертайтеся до нас і ми вам в цьому допоможемо.